Ніро, привіт вам з Опішні, з Полтавщини. Я Олена Щербань. Ви мені писали колись рецепт короваю. Якщо ви дружите з пироговим тістом, то у вас коровай вийде. Робіть його здобнішим, зробіть його як на бабку. Значить, хотіли рецепт. Я вам розказую свій рецепт. Берете літру сироватки теплої, або літру теплого молока, або літру пареного молока. Це ж або теплої води. Найкраще сироватку брати, сироватка молочна. У цю сироватку теплу літру я розчиняю 50 грамів дріжджів сирих. Я їх просто розчиняю в тепленьке і досіваю борошна. Досіваю, щоб таке було рідесеньке, рідесеньке. Ну, отак от, прям рідесеньке. Це ви розумієте. Трішки досіли, щоб дріжджам було на чому зачепитись. Туди досипаю там 2-3 столових ложки цукру. Я їх не міряю ніколи так щіпкою. І поставила. Воно постоїть хай півгодини щонайменше, але в теплі, в добрі. Воно має так зашумувати. Це дріжджі ожили. Можна дріжджі оживляти з цукром окремо, дріжджі, цукор, там як ви хочете, ці 50 грамів, а потім додати в оцю юшку. Я роблю так, як я вам розказала. Потім я сюди досіваю борошна, отак беру і досіваю, щоб воно густеньке замішувалося тісто. І сюди вливаю з десяток яєць. Яйця мають бути теплі, 10 яєць. Мають бути, ну я 15, можна 15. Яйця тісто любить. Але і щоб не забагато, ну то десяток, 15 це самий раз. Але вони мають бути збиті теж з літрою цукру. Такі збиті. Тому воно таке виходить, як гоголь-моголь зливаю. Замішую, борошна підсіваю, замішую, замішую і залишаю це підійти. Замішую, щоб воно було не туге, м'яке. От воно таке буде рідке, м'яке. Воно хай ще підніметься, годину воно підніматиметься. Потім я беру масло. Є 200 грамів масла, клас. Туди пачечку масла 200 грамового, м'якенького, тепленького, всі продукти теплі. Ванільного цукру туди. Якщо у вас є тісто вже жовте, пахуче, якщо у вас є ганус, це така приправа ганус, можна туди, можна додати шафран, можна додати туди, ну це пахощі, це вже як ви хочете, можна мускатного горіха трохи, ну це все дуже обережно з спеціями. Вони дають тоді специфічний присмак. Можна просто ванільний цукор. Дві пачечки, три пачечки, то вже на ваш смак. Тоді все перемішали, тепер у нас є в тісті жир, і додаємо туди, можна ще олійки долити і домісити борошном, щоб було тісто м'яке, але трималося кубки. Вимішуємо так оце до сьомого поту, щоб вже воно прям було таке, ну, знаєте, вимішане, колобок такий класний. А тоді поставили ще раз, воно підійшло, і вже потім з нього виробляйте, з того підійшовшого тіста, Опускайте його і розмішуйте, робіть з нього колобочки, колобочок кругленький біля нього, там багато ще колобочків, вісім чи скільки, чи там косу плетіть, чи калач, ну як ви там собі задумали, хлібенятко робіть, паляничку. Змажте форму, яку будете пекти, форма має бути висока. Чим вища форма, тим вищий буде коровай, тісто і буде куди рости. Якщо тісто буде, ну, пласка жарівня, значить, тісто буде блином. Тому тісто оце вимагає висоти. Чим вища жарівня, тим краще. Хай він буде менший, є тортівниці. Та слухайте, є каструля, як мінімум. Ну, можна придумати, але має бути висока форма. Форму обмажте смальцем, холодну каструлю холодним смальцем, щоб смалець так, і посипте борошном. Покладіть туди, тепленька має бути каструлька, покладіть туди, тепленька означає кімнатної температури. Покладіть туди те тісто, воно підійде, помажте яєчком збитим. Можна додати в те яєчко молочка, можна туди ще цукру досипати, ну то вже хоча б яєчком. Помазали і печіть. У вашій духівці, я не знаю ваших температурних режимів, ви знаєте свою духовку сама. Печіть. Все у вас вдасться. Печіть і печіть. Його треба пекти багато разів, щоб воно вже було так, як ви собі уявили, як ви собі зафантазували. Коровай — це практика. В принципі, так само, як і борщ, так само, як і будь-що. Кажу вам на все добре, вдячна, що звертаєтесь. Мені теж потрібен час і ресурс, щоб вам це все сказати, знайти на вас хвилину, бо це все мій ресурс, це все моя енергія і мій. Вам важко жити в Фінляндії, нам тут в Україні дуже добре живеться, дуже весело, легко. У нас тут все добре, у нас тут усе мирно, у нас тут усе здорово, радісно. Ми тут зовсім без стресу, ми всі тут в радості, в благості. У нас тут рай. Тому, якщо вам там важко, мої щирі вам співчуття, у нас тут легко, у нас тут все добре. Для добрих людей нехай день буде добрим.